А далі говоримо про реабілітацію для військових у столиці за унікальною авторською методикою. Реабілітолог Сергій Капралов проводить безкоштовні майстер-класи для відновлення військових та членів їхніх родин. Він використовує східні єдиноборства, масаж, звукотерапію для оздоровлення військових, як я вже сказала, ветеранів та членів їхніх родин. На майстер-класі побувала Олена Царенко, і вона розповість більше.
Раз, два, раз, два.
Профілактичні вправи для бійців, що знаходяться на нулі, показує побратимам та їх близьким військовослужбовець та реабілітолог Сергій Капралов. Каже, ці вправи можна виконувати і в окопах.
За основу цієї роботи, цих методик взята моя дисертація «Психофізична реабілітація нейроциркуляторної дистонії внаслідок черепно-мозгової травми, нанесеної під час бойових дій». В програму будуть входити різні методи, починаючи з лікувальної гімнастики, східних єдиноборств, східних оздоровчих методик, елементи масажу класичного, тайського, суджок-терапії, гольчастих аплікаторів, різних пристроїв. Те, що допомагає нашим військовим відновлюватись.
Серед учасників цього майстер-класу побратим з позивним Тарас. Розповідає, був контужений, переніс багато травм. Після кількох занять став почуватися краще.
Я з першого дня на війні. Тому я безмірно щасливий людям добрим, що мене привели сюди, в цей центр Капралова Сергія. І ось вже більше семи е, сеансів, е, сім зустрічей, сім спілкувань. Це, я хочу заявити, це для всіх потрібно, особливо для тих, хто буде йти на, хто буде йти на, на війну, а хто після війни, для реабілітації це, це неймовірне повернення в, в життя після війни.
До війни реабілітолог Сергій Капралов працював зі спортсменами. Коли почалася війна, одним з перших пішов до лав тероборони. Зараз безкоштовно реабілітовує військових.
Для військових чому? Ну, тому що треба, воно може виконуватись в, в обмеженому просторі. І, в принципі, ці речі, які він показує, вони, ну, досить нескладні. І ти можеш їх, в принципі, зробити і в бліндажу, і в окопі, і таку зробити самореабілітацію собі.
На майстер-класі дружина загиблого героя України Володимира Примаченка. Олена каже, після втрати чоловіка ці заняття допомагають їй повернутися до життя.
Порадити можу тільки, що не треба замикатись Не те, що в собі, а замикатись у своїй квартирі. Треба виходити, треба відвідувати. Це якось допомагає. Воно допомагає, да, я можу це впевнено сказати.
Перша частина майстер-класу присвячена вивченню вправ для реабілітації. Друга частина – саундхілінг – лікування звуком. За словами Капралова, ці медитативні практики допомагають нервовій системі відновитись, а тілу перезавантажитись.
Проходить сеанс звукотерапії. Споєднання цих заходів дає комплексний підхід. І дуже велику увагу я приділяю навчанню їх самостійно виконувати ці вправи, цим самомасаж, щоб вони знали, як собі зняти біль.
Олена Царенко, Володимир Путята. Єдині новини на Суспільному.